На дорогах Запоріжжя тепер можна зустріти ось таку помаранчеву карету швидкої допомоги. Вона маневрена та сучасна, а головне – рятує життя містянам. Авто приїхало із німецького міста-побратима Оберхаузена. Самі ж медики зізнаються, чекали на транспорт давно, адже спеціалізована автівка перша та єдина в лікарні.
Дуже незручно. Ми звертались, знаєте, до швидкої, до протитуберкульозного диспансеру, коли нам було потрібно перевести або з дому довести хворого до нас сюди на лікування. Тепер ми дуже вдячні, дуже вдячні волонтерам, спонсорам, дуже вдячні міській раді за цю машину, бо машини такого класу у лікарні не було ніколи.
Карета швидкої оснащена сучасним обладнанням. Є все необхідне, аби надати невідкладну медичну допомогу ще до приїзду у лікарню. Зокрема, автомобіль розрахований і на пацієнтів паліативного відділення, тобто тих, хто має тяжкі хронічні захворювання.
Є пандус дуже, дуже зручно, бо пандус не тягать ту коляску, а по пандусу дуже зручно від'їжджає, дуже зручні і легкі ноші, все дуже, ну, ну, знаєте, так все зроблено по уму. Є невідкладна допомога медикаментозна, є дефібрилятор, є всі доступи, які можливі заінтубувати, щоб довести, ну, найближчим часом, знаєте, щоб час не прогавити.
Таку саму автівку, що як ніколи на часі, подарували і ще одному медичному закладу Запоріжжя. Передати ключі від карети швидкої та привітати медиків завітали і представники міської влади.
Дуже вдячні, що в нас з'явилась можливість транспортувати хворих, які цього потребують, надавати ще більш якісну допомогу, ще більш, більш швидку допомогу. І тому, ну, це дуже був для нас жаданий такий, така жадана мить, бо ми довго очікували машину, в нас не було такого спеціалізованого транспорту, і ось нарешті наша мрія здійснилась.
Наш інститут розвитку, комунальне підприємство, яке співпрацює з міжнародними партнерами, от уже завдяки такій співпраці ми вже отримали десять швидких карет швидкої допомоги. З різних країн, і з Німеччини, і з Румунії, і з інших, і Польщі.
Вже з моменту передачі автомобілі можуть обслуговувати запоріжців і виїжджати на виклики. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.